Промислово-будівельна група «Ковальська», яка вже не один десяток років об'єднує потужні підприємства в різних сегментах будівельної галузі та є найдосвідченішим фахівцем з виготовлення бетону, днями презентувала нову технологічну лінію під назвою «Екструдер». Унікальна машина з виготовлення багатопорожнинних плит перекриття безопалубного формування встановлена на підприємстві «Бетонкомплекс». Аби реалізувати цей проект та знайти надійних постачальників, представникам компанії «Ковальська» знадобилося декілька років. Вибір зупинився на італійській компанії «Нордімпіанті».
Ми дуже багато їздили по світу, дивилися різні технології, але італійці вибрали, нас задовольнила насамперед ціна, якість і умови поставки. Тим більше, що ця компанія, вона світового рівня, вона користується великим повагою в споживачів.
Італійська компанія «Нордімпіанті» дійсно має майже п'ятдесятирічний досвід у світовому виробництві технологічних ліній безопалубного формування.
п'ятсот до п'ятсот, то вартість продукції
Тому перед тим, як взятися за втілення практичної сторони співпраці, партнери ретельно зважили всі деталі запуску лінії «Екструдер».
і панелі, які ми виготовлюємо, виготовуємо.
Eh, nel corso del tiempo eh, hemos eh, estado con el grupo Kowalska a estudiar la línea.
Ми декілька років вивчали проект разом з інженерною групою «Ковальська», і в нас було достатньо часу, щоб удосконалити комплект обладнання, необхідний для оптимального застосування всіх систем подачі і укладки бетону, і знайти раціональний варіант постачання для української лінії.
Eh, abbiamo avuto l'opportunità di ottimizzare cada, cada passo del, del progetto, empresas que están interesadas a buscar tecnología italiana.
Як зазначив віце-президент Асоціації «Промислово-будівельна група «Ковальська» Володимир Соруб, тридцятилітній досвід у виробництві залізобетонних конструкцій неабияк допоміг їм реалізувати запуск цього проекту.
Тому ще раз знову ж таки директор шановні відкриття продукції, два типи продукції, які ми зупинились, і замовити двері. Ми йшли поступово, почали з простих елементів, це стакани, колони, рігеля. Потім у нас з'явилась через чотири роки балка довжиною двадцять чотири метри. І логічне завершення, так як ми називаємо першого етапу, є пустотна панель перекриття.
Технологічна лінія «Екструдер» не тільки зручна в експлуатації, а й не допускає жодних відхилень під час виробництва, що в свою чергу позитивно позначиться на якості кінцевого продукту.
Вес машины восемь с половиной тонн экструдера плюс торможение колес дают желаемую компактность бетона, при этом позволяют работать на низких водоцементных отношениях от ноль двадцать восемь до ноль три водоцементное отношение. При этом, э, идеально формуется и плотный, плотная структура бетона.
Натомість, як додав представник компанії «Сімем», дана технологія – це результат їхньої багаторічної праці.
Sobre la tecnología adoptada para esta planta, Siemens ha entregado a Kowalska dos mezcladoras de este tipo Xentrix, que son, son mezcladoras que desarrollamos después de todos cincuenta años de experiencia.
В цій технології поставлено два бетонозмішувачі планетарного типу нової генерації. Модель називається Xentrix. При сухому завантаженні об'єм кожного бетонозмішувача дві тисячі п'ятсот літрів. У цих змішувачах закладено весь наш п'ятдесятирічний досвід.
Mezcladora especial que tiene soluciones técnicas.
Аби присутні гості конференції переконалися на власні очі в ефективності нової лінії «Екструдер», їх запросили на виробництво.
Цей проект сьогодні ще знаменує появу нової якості бетону, бо тому що ще зовсім недавно всі кинулись так в метал і пластик, що вже перестали цеглу сприймати за будівельний матеріал і перестали сприймати бетон. Но ми знаємо, що бетон – це нова якість, і він, звичайно, нам дає можливості тепер по-новому будувати.
Закріпили україно-італійську співпрацю керівники компаній, обмінявшись подарунками.
Ми впевнені в якості нашої лінії і будемо раді надати вам технологію високого рівня. Сподіваємося на тісну співпрацю впродовж багатьох років.
Натомість, як зазначив президент промислово-будівельної групи «Ковальська», на досягнутому вони зупинятися не збираються.
Це все одно, знаєте, як народження чогось живого, і ти спокійною душою віддаєш йому путівку в життя. І зараз думаєш вже наступні проекти, які думаємо втілювати, розвивати для нашої промисловості, будівельної галузі.
Як свідчить життєвий досвід, група «Ковальська» забезпечила якісними матеріалами значну кількість будівельних майданчиків України. А нова технологічна лінія «Екструдери» лише закріпить авторитет компанії серед споживачів та конкурентів.